Освіта в очікуванні реформ. І це стосується не тільки опорних шкіл, які активно починають функціонувати на теренах нашої області, торкнуться вони й початкової школи. Відтепер для учнів молодших класів навчальний процес буде набагато спрощений. На цьому наголосила завідувач методичного кабінету відділу освіти Галина Фрик. Діти в першому класі писатимуть олівцем, а у педагогів вилучать червону ручку. Не перевірятимуть і читання на швидкість, адже акцент ставлять на розвитку якісного читання, тобто виразність, правильність та розуміння прочитаного. Ідея таких змін полягає в тому, щоб дати дитині розкритися, розвивати особистість та не звертати увагу на її недоліки. Є деякі зміни і у вивченні іноземної мови в початковій школі. Відтепер у перших класах значну увагу приділятимуть усному мовленню. Письмо ж відтягнули на дальший термін. Про це повідомила методист з іноземних мов відділу освіти Світлана Туряниця. Проте кожен освітянин має власну думку з приводу таких нововведень.
Ну тепер далі з червоної ручки. Скажіть, будь ласка, що мені затерти червоний колір? Бо червоний колір – це є колір агресії. Та то як ти його сприймаєш? А чорні і червоні кольори у українських сорочках. Та, е, з моєї точки, я не буду сперечатися, кажуть, ну не користуємося в першому класі червоними ручками. Але на чорному, на фіолетовому найкраще сприймався червоний колір. Чого його так боятися, того червоного кольору? Що стосується олівця, то тут видно, що відразу, що ця реформа готувалася, е, отак я хочу таке русське слово сказати, впопихах. Скажіть, будь ласка, ми вже знаємо, які олівці можна брати. Ми знаємо, якої твердості. Та ті батьки нас проклянуть, бо м'які будуть ламатися, тверді не зможеш витерти.
Після дискусій та обговорення освітньої реформи учасники засідання мали змогу оглянути оновлений Войнилівський опорний навчальний заклад, оцінити відреставровані кабінети хімії, фізики, біології, сучасні класи інформатики, читальний, актовий та спортивний зали.